У Луганській області чотири міста вимагають визнати їх депресивними територіями. Місцеві чиновники сподіваються, це дозволить отримати державні дотації для відкриття нових підприємств. Одним із найпроблемніших міст економісти вважають Кіровськ. Там закриті всі шахти, а кількість населення за роки незалежності скоротилася вдвічі.
Те мероприятия, которые предусматривались планом ликвидации угольных предприятий, не были выполнены в полном объеме. И причем не были выполнены в полном, в полном объеме те социальные вопросы. Самое главное – это открытие новых предприятий, новых рабочих мест, переобучение горняков.
Відтоді, як позакривали шахти, Кіровськ і прилеглі селища спорожніли, розповідають місцеві жителі. Більшість працездатних, а особливо молодь, подалися шукати кращого життя деінде.
Рабочие места б, дети б оставались здесь бы. А то так, мы ж одни разводы. Там поехал, там познакомился, там она уехала. И все так остается, без семьи остается. Очень плохо.
И в Москве были, и за Москвой, и в Подмосковье, везде. Потому что здесь практически не было работы. Обеспечить семью невозможно было.
У минулому шахтар Володимир Давиденко пробув на заробітках у Росії дев'ятнадцять років. Тільки нещодавно чоловік знайшов роботу в рідному місті. Торік на базі колишнього заводу металоконструкцій почали монтувати лінію з виробництва цементу. Вже влітку тут зможуть працевлаштуватися сто п'ятдесят осіб. Керівники підприємства кажуть, що понад половина нинішніх працівників – колишні гірники.
Они э, проходят переобучение именно по профессиям, которые понадобятся здесь. Хотя, в общем-то, профессии все, которые, ну, практически все, которые у нас будут использоваться, все проходят переобучение.
Поки що місту вдалося отримати гроші на відновлення тільки одного заводу. Якщо ж населений пункт на державному рівні визнають депресивним, Кіровськ одержить із бюджету додаткові кошти на розвиток. У січні цього року Кабмін надав статус депресивних лише п'ятьом територіям, серед яких Первомайськ та Ізюм. Згідно із законом, ці міста можуть розраховувати на фінансову допомогу в розмірі до двох десятих відсотка від державного бюджету.